Зменшення доходів і зростання комунальних платежів прямо пропорційно вплинули на розміри квартир, які пропонують інвесторам забудовники. Люди не згодні платити за ті квадратні метри, які не можуть використати наповну. Так у найбільшому будівельному холдингу Києва «Київміськбуді» наводять приклад: однокімнатні квартири площею шістдесят квадратних метрів вже мало кому цікаві.
Від місця залежить і вподобання покупців. Кімнати мають бути квадратними, кухня має бути достатньо великою для того, щоб було зручно розміститися родині. І поменше, як кажуть, всяких там непотрібних речей, які тільки збільшують площадь, не додають людям. Вони не розуміють, для чого. Для чого їм платити, якщо кімната вісімнадцять квадратних метрів, чому квартира однокімнатна, умовно кажучи, має бути п'ятдесят п'ять? Ну для чого?
Тому завдання забудовника – добре орієнтуватися в поточних вимогах інвесторів і замовляти проєктантам проекти, що матимуть попит серед людей.
Конечно, мы учитываем спрос наших инвесторов. У нас много отделов продаж, да, отделы продаж э, очень часто мы открываем возле строительных площадок именно для того, чтобы менеджеры, да, и э, менеджеры по продажам могли общаться с инвесторами и уточнять их спрос.
Такі відділи продажу «Київміськбуд» відкрив і поряд з будмайданчиком Позняки чотири А, хоча це вже давно не будмайданчик, а великий мікрорайон із шести будинків. Діє відділ продажів на вулиці Білицькій, неподалік житлового комплексу між вулицями Новомостицькою і Замковецькою. Поряд із будівництвом по вулиці Обухівській, а саме по вулиці Антонова-Овсієнка, там теж розташувався відділ продажу компанії. До речі, в цьому комплексі можна знайти ну зовсім невеличкі помешкання, трохи більше двадцяти п'яти квадратних метрів, але вони користуються попитом, засвідчують в Київміськбуді.
Несмотря на то, что двадцать пять метров, да, для э, прошлого рынка, казалось бы, совсем маленькая квартира, но она сделана и спроектирована настолько уютно, да, что человек будет чувствовать э, просторно себя, да, ну, человек, молодая семья.
Дізнатися все про об'єкти, їхні метражі можна і в центральному офісі на Печерську. Коли люди приходять купувати житло, вони відразу вам кажуть, хочемо одну кімнату, дві або три, так, або більше. Але на які метражі найчастіше розраховують покупці?
На сьогодні ми стараємося зробити планування квартир максималь-, максимально раціональними, щоб це було е, площа комфортна, тобто вона може бути не обов'язково великою, але вона буде функціональною. Тобто там може бути площа п'ятдесят чотири квадратних метри, і тим не менше це вже буде двокімнатна квартира з просторною кухнею, двома повноцінними великими кімнатами. Е, на такі, е, варіанти люди часто зараз звертають увагу.
А де, в яких об'єктах, скажімо, саме такі варіанти, як ви щойно сказали?
В багатьох спальних районах. Зокрема, це, наприклад, вулиця Обухівська, вулиця Горлівська, от, та багато інших наших об'єктів.
Ну, а трикімнатні це в рай- від сімдесяти, здається, так?
Да, сімдесят шість квадратних метрів, наприклад, на вулиці Горлівській.
А раніше можна було сто десять, сто двадцять знайти.
Так, можна сто двадцять, зараз такі варіанти практикуються в основному в центральних частинах міста.
Головне – правильне проєктування і планування, щоб у помешканні хотілося розправити плечі. Ера будівництва це зауважила на будмайданчику по вулиці Панельній. А який тут метраж? Доволі велика квартира.
шестьдесят четыре квадратных метра. Довольно для двухкомнатной квартиры, довольно большая просторная квартира.
На загал, на думку фахівців Київміськбуду, найбільш комфортний метраж для невеликої квартири – це тридцять п'ять квадратних метрів для однокімнатного помешкання, п'ятдесят квадратів для двокімнатної квартири, сімдесят квадратних метрів для помешкання на три кімнати. Але тут необхідно зазначити, що будинки плануються таким чином, що в одній і тій же новобудові ви зможете розглянути різні площі, скажімо, двокімнатної квартири. Більше того, в одному і тому ж комплексі або окремому будинку ви знайдете як компактне, так і просторе житло. І ось тут вважаємо своїм обов'язком нагадати про іпотечну програму, що почала діяти у Київміськбуді. Вона може стати вам у нагоді.
Багато буває випадків, коли людина до нас приходить за однокімнатною квартирою. Але коли ми починаємо більш детально розглядати всі можливі варіанти, то розуміємо, що різниця між однокімнатною та двокімнатною незначна. І саме в такому випадку кредитування стає для людини дуже актуально. В першу чергу це дає можливість людині зберегти знижку, яку ми надаємо для всіх клієнтів, які купують квартири на при стовідсотковій оплаті в тих об'єктах, де це, звичайно, передбачено.
Наразі все. Наступна порція важливої для інвесторів інформації вже наступної п'ятниці. Обирайте житло разом з ерою будівництва.